Вітаю, прекрасно! Ти на медитації світла, яка покликана пробудити в тобі твоє внутрішнє сяйво, світло твоєї душі. Займай зручне положення, тримай спинку рівно, розправ та опусти плечі, заплющуй очі і налаштовуйся на розслаблення. Зроби глибокий протяжний вдих через ніс та спокійний видих через рот. Повтори таке дихання декілька циклів. Відчувай, як на вдиху ти ніби наповнюєшся м'якістю, а з видихом тіло розслабляється. З кожним видихом все більше і більше. Направ увагу у свої стопи, дай їм внутрішній дозвіл розслабитися від пальців до п'ят. Відчуй, як починають м'якішати гомілки та литкові м'язи. Розслаблення огортає стегна, сідниці, таз. Нижня частина твого тіла стає повністю розслаблена. Відчувай спокій внизу живота. Відчувай своє дихання, що опускається у живіт. Живіт наповнюється на вдиху і опускається на видиху, ніби створюючи хвилі енергії всередині тебе, що циркулює по тілу та розслабляє ще більше.
І енергія огортає твою спину, плечі, перетікає в руки, м'якішають пальці, долоні, лікті, передпліччя, руки повністю розслаблені. Дай увагу шиї, горлу, розслаб їх. Відчуй, як м'якість досягає голови, і почни розслабляти обличчя, лоб, м'язи навколо очей, губи. Відпусти нижню щелепу і дозволь кожній клітиночці свого тіла відчути м'якість та повне розслаблення. Чудово. І ми починаємо практику пробудження твого внутрішнього світла. Уяви, що в центрі твоїх грудей, в області серця, загорається світло. Чисте, тепле, яскраве. Відчуй його всередині себе. Роздивись внутрішнім поглядом. Уяви, як промінь цього світла виринає назовні, починає м'яко огортати простір навколо тебе. Ти породжуєш м'якість і тепло. Ти – джерело цього світла. І це м'яке світло в просторі перетворюється на теплий кокон, огортаючи все, що є навколо тебе.
І запроси у цей кокон особливого гостя – себе. Уяви, як напроти з'являєшся ти нинішня. Посміхнись їй і почни направляти промені зі своїх грудей на неї. Разом із світлом подаруй собі навпроти все, про що мрієш, чого потребуєш, благополуччя, щастя, достаток, внутрішній спокій. Подивись, як ти наповнюєшся яскравим сяйвом, енергією благополуччя в усіх його проявах, як світло огортає тебе напроти, робить щасливою та успішною. А тепер запроси до себе батьків. Уяви їх перед собою. Неважливо, чи проявлені вони зараз у матеріальному світі. Ти бачиш їх образи перед собою, ти відчуваєш їх душі та можеш наповнити їх світлом. Їх душі завжди були і будуть. І де б вони не перебували зараз, вони відчують твоє світло. Подаруй їм тепло. Направ свої промені на маму і тата. Подивись, як чисте сяйво огортає їх, робить усміхненими, щасливими. Передай їм зі світлом енергію любові, спокою, відчуття свободи.
І тепер уяви перед собою свого партнера. Якщо зараз в тебе його немає, уяви образ свого майбутнього чоловіка. Без деталей зовнішності, просто відчуй його навпроти. Відчуй душу свого партнера, нинішнього чи майбутнього, та подаруй йому своє світло. І разом із світлом подаруй йому почуття любові, турботи, прийняття. Дай йому можливість відчути тебе, твою енергію, тепло твоєї душі. Нехай твоє світло стане маяком для нього, щоб він завжди мав змогу відшукати тебе, відчути з-поміж інших. Нехай твоє світло допомагає йому знайти шлях у темряві, досягти бажаного. Подивись, як його життя розквітає під променями твого світла та любові, яким радісним та успішним він стає. А зараз уяви усіх своїх рідних, друзів, знайомих, усіх, кого ти любиш, і тих, хто тобі не подобається, з ким ти, можливо, конфліктуєш. Та відчуй всередині бажання поділитися своїм світлом з ними усіма.
Усі вони прагнуть щастя, усі потребують любові. І в тебе є надпотужна сила дарувати іншим те, про що вони мріють. Промені твого світла трансформуються в енергію бажаного і м'яко огортають людей навпроти, дарують їм все те, що їм зараз необхідно. Подивись, як вони наповнюються сяйвом, стають задоволеними, як щиро вони посміхаються і дякують тобі за тебе, за твою чисту, добру енергію. І тепер розшир свій простір, уяви усіх живих істот на нашій планеті. Людей, тварин, комах та пташок. І направ своє світло на них усіх. Подивись, як енергія розливається та огортає кожного, до кого торкається. Подивись, як вони наповнюються світлом, та подаруй їм енергію безпеки, любові, затишку та достатку. Подивись, як змінюється все і всі навколо, коли зустрічаються з твоїм світлом. Ти створюєш сяючий, щасливий світ. Відчуй свій стан зараз. Як він змінився від початку практики. Усвідом, скільки світла всередині тебе. І чим більше ти ділишся ним, тим дужче воно зростає в тобі. Невичерпне джерело світла, яке здатне покращити світ. І воно знаходиться всередині тебе.
Побудь з цією думкою стільки, скільки необхідно. І коли відчуєш, що готова, розплющуй очі.